Вітаю всіх! Зовсім недавно знімала відео про сайт Faucet4u. Багато хто казав, що він виводить гроші, потрібно трошки почекати. Я чекаю вже багато днів, як ми бачимо в історії висновку, гроші не приходять на гаманець FaucetPay. Вони просто стоять в очікуванні. Вічне, так мовити, очікування. Два висновки і нічого не відбувається. Тут потрібно було виконувати завдання. Це серфінг, це короткі посилання, отримувати щоденний бонус, грати в ігри, також реферальна програма існує, у кожного користувача своє реферальне посилання, яке він може копіювати і поширювати в соціальних мережах, запрошувати нових користувачів на цей сайт, щоб отримувати додатковий дохід. Деякі мені кажуть, почекай ще трошки, може він виведе, адже висновок здійснюється вручну. Давайте ще трошки почекаємо. Максимум, що потрібно почекати на подібних сайтах, це 5 днів. Якщо після закінчення 5 днів на ваш гаманець не приходять гроші, не трапляється списання з облікового запису даного сайту, значить цей сайт лохотрон. Ми виконуємо завдання, ми запрошуємо людей, ми заробляємо гроші, ми ставимо на висновок, а нам їх просто не виводять. Ми проводимо свій час безкоштовно, сайт лохотрон. Сайт Faucet4u повний лохотрон. Не реєструйтеся, не виконуйте завдання, взагалі забудьте про цей сайт, не реагуйте, якщо десь побачите, що його рекламують, пропонують і кличуть зареєструватися. Просто кажіть, що цей сайт не платить гроші. Лохотрон. Далі будемо шукати нові джерела заробітку, будемо тестувати, пробувати, зароблятимемо в інтернеті без вкладень, іноді із вкладенням. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!